Короткі репліки.
Тільки додаємо Маркіяна Лопачака, капітана Збройних сил України, секретар Львівської міської ради, до нашого ефіру, тому що скайпом з передової до нас вмикається.
Окей.
Пане Маркіяне, слава Україні!
Героям слава!
Говоримо про те, що станом на тепер в нас є в Україні, що нас може чекати. Поговоримо з вами про ті сценарії завершення війни, тому що українці говорять, а що може бути, як ця війна завершиться, що нам для цього треба робити, чи робимо достатньо, чи насправді це завершення доволі примарне і Російська Федерація не зупиниться ніколи. Що ви про це думаєте? Цього тижня кандидат в Сполучені Штати, в президенти Сполучених Штатів Америки Трамп сказав, що в нього є план завершення війни, хоча він виглядає доволі утопічно, так як ми його прочитали і його аналізували, тому що це просто якісь вимоги, які він має поставити і Україні, і Росії, але чому Росія має на них піти, на жаль, ми так іще не розуміємо.
Ну, дивіться, по-перше, коли ми говоримо про завершення війни, однозначно рано чи пізно завершення війни буде, і ми робимо все для того, щоб це завершення війни було на наших умовах і виключно з нашими інтересами. Другий момент, що коли ми говоримо взагалі про війну і про завершення війни, як це все може відбуватися, однозначно це буде військова складова ситуація на фронті, там здобутками чи стратами, так воно завжди відбувалося. З іншої сторони, це також є політичні процеси, це, відповідно, добре чи погано пахне, але це і договір, і в кінцевому результаті за тим столом треба буде комусь сидіти і треба буде говорити про завершення війни. Що стосується Америки, Трампа, Байдена, як на мене, ми трошечки зараз, ну, намагаємося забагато приділяємо, верніше, забагато уваги і намагаємося щось там знайти чи вгадати, що і як буде відбуватися. Ну, моя особиста думка, що, ну, не потрібно порівнювати позицію президента Сполучених Штатів, чи це Трамп, чи Байден, з позицією кандидата в президенти і що вони говорять зараз під час виборчої кампанії. Америка живе своїми інтересами, там є свої проблеми. Треба грати на почуттях їхніх виборців. Звичайно, що тема України, російсько-української війни в Сполучених Штатах теж стоїть на повістці дня і стоїть дуже гостро. І, звичайно, що кандидати в президенти, відповідно до вподобань їхнього електорального поля, будуть говорити ті речі, що більше хочуть люди. Але треба зрозуміти, що посада президента Сполучених Штатів – це в першу чергу президент Сполучених Штатів, а потім людина з прізвищем Трамп чи Байден. Тому можемо згадати і про позитивні кроки, які Трамп робив, коли був на посаді президента. Тобто тут можна дуже багато дискутувати. Я думаю, що ми в кінцевому результаті в кінці листопада, в грудні побачимо реальну позицію, і тоді можна буде говорити про реальну позицію і президента Сполучених Штатів, і Сполучених Штатів загалом. Але якщо говорити Про те, що очікувати, ну, треба розуміти, що очікувати треба від себе, тому що Америка, Німеччина, Франція, Іспанія, будь-яка інша європейська чи будь-яка інша там західна країна, вона в першу чергу буде відстоювати свої інтереси, буде відстоювати інтереси свого народу, буде відстоювати інтереси своєї держави. І допомагати чи не допомагати Україні, в яких обсягах, і як багато і як часто, це теж буде в першу чергу, вони будуть на це дивитися з призму своїх власних національних інтересів. Тому, коли ми говоримо про завершення війни, я би в першу чергу все ж таки фокусувався на своїх потребах і на своїх здатностях, що ми можемо зробити, що можуть зробити Збройні сили, що може краще зробити кожна людина, яка зараз не задіяна в силах оборони, а займається, скажімо, там в тилових містах, чим би вона не займалася, чи працює на заводі, чи в органах місцевого самоврядування, чи в бізнесі, чи так далі. Кожна людина має працювати заради цієї перемоги, заради перемоги і завершення в цій війні. Тільки тоді, коли ми будемо спільними, єдиними, і нас, от, принаймні в цей важкий період, буде об'єднувати тільки одна мета – перемогти Російську Федерацію, це, ну, наш найбільший козир. А всі решта моменти, тобто, звичайно, що треба працювати на зовнішньополітичному, на зовнішньою політикою займатися, працювати на зовнішньополітичних фронтах. Як на мене, зараз, ну, досить непогана робота ведеться, незважаючи на всі там, скажімо, негативні моменти, які теж проскакують в медіа. Але в першу чергу це є ми.
Тарас Єлейко. Хотіли відреагувати, будемо мати дискусію всі разом, і онлайн, і ті, хто є в студії.
Якраз щодо тез Віталія Портникова, щоб ми не перелякали НАТО, я би швидше його заспокоював.
Угу.
Бо якщо ми згадаємо 2014 рік і відомі події в Криму, нічого не відбувалося тільки через те, що генфюрер з Кремля попередив, не дай Бог, загине один російський військовий, і це буде велика кров. Відповідно, всі перелякалися і просто віддали Крим, давайте нічого там не робіть, не впирайтеся, все буде спокій. Але що ми отримали? Відразу в квітні ми отримали захоплення Слов'янська, Краматорська, пізніше Луганськ, Донецьк, і пішло, поїхало, посипалося. Трішки почали давати по зубах, якби бачимо, можна давати по зубах. Ну, але обхитрив, так, він взяв тайм-аут, паузу, хотів нам якось засунути цей певний відрізок. Пішло-поїхало. Отримали ми війну в 22-му році. Що хотів Путін? Та вже Стамбул для нас було приготовлено всі перші свої Цілі досягнення війни, здавайтеся війну, військо роззброюйте контрольовано під нашим контролем, маріонеткою уряд, пішло-поїхало. Дали бій. Дали бій, що в результаті отримали? Та дивіться, ну, партнери з Києва подрипали, подрипали з-під Одещини, з Миколаївщини, тобто їх можна бити. Засунули в свою конституцію Херсонську, Запорізьку область, Донецьку, Луганську. Ну-ну, не дай Бог вдарити по нашій суверенній території. Б'ємо, а нічого не сталося. По Херсону, по московитах прилітає, а нічого не сталося. Звільнили Херсон. І що? Та нічого не сталося, та можна бити. А Крим, Золотий Крим, 2013 рік. Прильоти в Джанкою, в Саках, б'ємо по військовій інфраструктурі. І що? Ну-ну, не дай Бог ще раз вдарити, та ще щось буде. А червона лінія – це є Кримський міст. Не дай Бог Кримський міст, це вже все, світ впаде. Кримський міст дістає раз, дістає другий раз, дістає третій раз. Світ не падає на голову. Про що це говорять партнери? Що поважають московити споконвіку, як було, вони поважають силу. Даємо їм силою, вони прогинаються. Ми прогинаються, вони по нас топають. І якщо ми прогнемося, і ви, партнери, прогнетеся, так, і якщо ми, не дай Бог, впадемо, то вони отримають так звану неучтенку, як вони кажуть, неучтенка не ценна. Бо після України Казахстан піде, Грузія, і це цей ресурс і економічний, і живої сили, якої не будуть цінити, якою вже можна, в принципі, загрожувати далі і вимагати якісь певні далі речі. Тому з партнерами можна говорити, можна їм показувати на пальцях, і це не забудеш, бо це, ну, 10 років, все видно, просто як на долоні.
Тарас Стецьків.
Ну, я думаю, що ми
Які сценарії зараз є?
Сценарії. Ну, спочатку дві тези, які звучали в цій студії.
Будь ласка.
Ну, перше, стосовно НАТО. Я думаю, ми не повинні закривати очі на очевидні речі. Не буде ні запрошення в НАТО, ні самого членства в обозрімій перспективі. І ця перспектива не рік, не два, і не три, і навіть не п'ять. Це є очевидно. І те, що вони говорили в Вільнюсі і перед Вільнюсом, вони говорять і зараз. Ми приймемо вас, коли будуть виконані умови. Умови Україною. І коли союзники будуть готові. А союзне виснаження, від виснаження наступає зразу зневіра, апатія, байдужість і такі думки собі, ну давайте хоч на деякий час помиримося. І тут виходить Макрон, давайте на час Олімпіади зробимо перемир'я. Ну давайте зробимо. І що далі буде? І Олімпіада з якого? З 15 липня по 10 серпня? От не будемо ми стріляти, скільки там, 25 днів. І що далі? Що від цього зміниться?
І я в даному випадку, мені здається, що українська влада стала на дуже слизький шлях. Я його цілий час називаю зборівським шляхом. Цим шляхом пішов Богдан Хмельницький і програв у 1649 році, бо в кінцевому підсумку був вимушений піти під російський протекторат. Шлях переговорів є згубний шлях. Переговори з Росією є неможливі. Росія переговори розглядає виключно як ультиматум Україні і передумову будь-яких переговорів. Нейтральний статус, їхня інспекція за нашими збройними силами, 4 області плюс Крим їхні, а потім будемо говорити. І це є неможливо. Тобто всі, хто ну, собі просто давайте поставимо на цю шахівницю оці от умови. І коли? От що на другому саміті? От на другому саміті ми візьмемо і запросимо Росію чи представника Росії. Про що ми там будемо говорити? Про ці умови? Україна сяде за стіл переговорів, про це говорити? Ну це абсурд. І мені здається, що це є, ну це слизький, неправильний і згубний шлях, бо він сіє в частині українського суспільства думку, що то може вирішити війну, що війна може припинитися.
Примарна надія.
І це нас може розірвати зсередини. Цим шляхом ні в якому разі не можна йти. Якщо вже по факту заморозка, так. Але стратегія наша поки що є в цілому, плюс-мінус наших Збройних сил є правильна. Вимотувати їх в активній обороні, накопичувати сили. Ну, правда, другий пункт вимагає підтримки Заходу. Ну так, якщо так літаки йдуть, як вони йдуть, ну то я не знаю, як ми ті сили накопичимо. І воно дійсно може привести, що на якійсь лінії фронту відбудеться просто припинення бойових дій. Але це не закінчення війни, це відкладена війна. І будь-які переговори – це відкладена війна. Тому це зовсім не та дорога, якою можна йти. Це моє основне побоювання і це мій основний заклик до української влади не йти цією дорогою. Це дорога до поразки і це дорога в нікуди.
Маркіяне, можете відреагувати? Чи чули, про що ми тут?
Так, однозначно чув. Я єдине, що ще можу погодити, що однозначно, що станом на зараз говорити про будь-яке замороження чи відтермінування — це є надзвичайно небезпечна річ. І я думаю, що дуже багато зараз військових, я в тому числі, роблять все для того, щоб ця війна не перекинулась на майбутнє покоління і щоб вона знов не відбувалася там через умовний рік, два, три, після якихось там, не знаю, там перемовин, заморозки і так далі. Тобто, однозначно, що Збройні Сили України, зараз Сили оборони роблять все можливе для того, щоб ми отримали перемогу над Російською Федерацією. Є багато труднощів, є багато складнощів. Однозначно погоджуюся з Тарасом з тим, що взагалі концепція Росії – це не є захоплення, там, скажімо, якоїсь там території чи там З того, що починалося, що там захист ЛНР, ДНР і так далі, і так далі. Концепція російської війни є абсолютне повне знищення української державності і нас як нації загалом. Тобто треба це розуміти, і проти цього ми повинні боротися. Тобто ми можемо зараз згадати, як це починалося повномасштабне вторгнення у 22-му році, ще попередньому виступаючому хотів би так само ремарку. От, насправді в Стамбулі це не були перші переговори. Перші переговори відбувалися в Мінську, і в Стамбулі вже переговори відбувалися після того, коли щось пішло не так, коли оці всі похідні колони тикнулися, коли не відбулося захоплення за перших 3-5 діб, коли вони забуксували, коли вони зрозуміли, що ті плани, які вони малювали, там буквально блискавичне захоплення і повний контроль над Україною протягом перших 2 тижнів, коли це все не сталося, тоді вже почалося там, скажімо, знову ж таки, якісь намагання до перемовин стамбульських, тобто ви робіть то, ви робіть то. І знову ж таки повертаємося до того, що ми говорили попередній раз, коли я говорив. Ми повинні навчитися реагувати виключно на свої інтереси. Ми не повинні реагувати на те, що там говорить Путін, чи кого він там страшить, яким чином він намагається, там, скажімо, виставити якийсь ультиматум. Можемо згадати про допомогу, яка нам надходила з середини лютого. Фактично, ми можемо зараз констатувати, що коли вже всі розуміли, що війна невідворотня і що вона от-от станеться, все, чим нам допомогли західні партнери на старті, це були фактично види озброєння, які призначені для, ну, грубо говорячи, глибокої партизанської війни. Це обмежена кількість ПЗРК, обмежена кількість ПТРК, стрілецьке озброєння і все. Тобто ми тоді навіть і мріяти не могли про танки, про броньовані машини, про артилерію, про літаки і так далі, і так далі. Тобто в нас просто ніхто не вірив. Тобто ми, по-перше, заставили всіх повірити в себе, і ми переконали світ, що ми можемо це зупинити, що ми можемо це, ну, їх перемогти. Станом на зараз воно затягується, люди втомлюються і знову ж таки всі рахують гроші. Наші західні партнери дуже гарно вміють рахувати гроші. Вони дуже чітко розуміють, що їм виходить кожен день, кожен місяць, кожен рік утримання, скажімо, і допомога Україні. Ми, ну, в будь-яких випадках ми не маємо варіантів, там, скажімо, там, чи зупинятися, чи сідати, чи думати там про якусь заморозку, тому що ми в кінцевому результаті просто можемо зникнути. Ми повинні боротися і повинні перемагати. Інших варіантів в нас, на жаль, немає.